А чи знали ви, як радянська влада приховувала ім'я Сергія Корольова і чому Ілон Маск досі вважає його росіянином? Уявіть собі, у свої 17 років Сергій Корольов самостійно сконструював безмоторний літак. Сергій Корольов був людиною, яка вигадала абсолютно прогресивні та революційні для людства винаходи. Створення першого штучного супутника Землі сьогодні нам дає можливість користуватися системою GPS, дивитися погоду на завтра та підтримувати зв'язок з близькими. За цей винахід Корольова хотіли нагородити Нобелівською премією. Але радянське керівництво сказало, що у нас творцем нової техніки є весь радянський народ. Так Корольов знову залишився у тіні. Попри це, про існування Корольова та його геніальність говорить Ілон Маск. Єдине але він не вважає Корольова українцем. Адже Росія зробила усе можливе, аби так було. Насправді ж Корольов родом з Житомирщини і сам вважав та ідентифікував себе українцем. Цікаво знати, що донька Корольова згадувала, що батько часто наспівував вдома українські пісні. У 38-му році Корольова було заарештовано за начебто підривну діяльність та передачу технологій ворогам СРСР. У полоні НКВС Корольов зазнав жахливих тілесних тортур. Пізніше його відправили у заслання. А тепер Росія називає його легендою. І навіть в умовах заслання Корольов продовжував свої розробки. Корольов пробув у в'язниці 6 років. Через тривале заслання він заробив серйозні хвороби. І навіть у офіційному повідомленні про смерть Корольова все одно назвали головним конструктором і не розкрили його імені. Історія Корольова – це черговий приклад російської та радянської брехні. Друзі, а ми нагадуємо усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете розвивати своє критичне мислення та знати справжню історію, підписуйтесь на нас.